Всім привіт! Слава Україні! Що я вам скажу, люди? То є дуже страшно. Я сьогодні сиділа в кав'ярні, «Львівські круасани», хто знає. Тут на автостанції прийшов хлопець, весь, ну, видно, людина перебінтована з війни, з тими баулами, зі всім. І, ну, просто сидить, і ніхто на нього навіть не звертає уваги. Не підійде, не подякує. Я просто розумію, наскільки в нас знецінюється взагалі те, що нас захищають ті хлопці. І чесно, ті збори, воно все тягнеться. Я бачу, як волонтери просять, як військові просять. А для кого це все, я не розумію просто. Я просто дивлюся і, ну, мені, не знаю, як комусь з волонтерів, але мені настільки опускаються руки, я вже нічого не хочу, якщо чесно. Шукаєш ті машини, збираєш ті гроші, клянчиш, просиш, вони продаються.